38 сесій, близько 8 десятків пленарних засідань та понад 1500 прийнятих рішень. Василь Скрипничук прозвітував про діяльність обласної ради 6-го демократичного скликання. Упродовж 5 років депутатському корпусові доводилося працювати у складних умовах: події Революції Гідності та бойові дії на сході держави. Ці знакові періоди в історії України спонукали прикарпатських обранців приймати сміливі рішення. Їхню правомочність нерідко відстоювали у суді.
Спочатку прокуратура хотіла з нами судитися і навіть судила, і суди приймали рішення в користь Януковича і Азарова і його команди. Потім, коли ми пішли в апеляційні інстанції і в інстанції вищого рівня судові, то виявляється, що всі наші рішення, майже всі наші рішення були прийняті правильними і вони в даний момент не є скасованими.
У стінах сесійної зали було сформовано 12 депутатських фракцій, ще понад два десятки депутатів позафракційні. Це нерідко спричиняло гострі дискусії щодо суперечливих питань, каже Василь Скрипничук. Однак обранці знаходили в собі політичну волю задля досягнення консенсусу. За час каденції обласна рада прийняла близько 2000 рішень, понад 1000 з них виконано, ще 1500 на стадії виконання.
Нам спільно з державною адміністрацією, особливо в останній рік-півтора, вдалося зберегти злагоду і порозуміння, відшукати оптимальні варіанти співпраці усіх гілок влади, політичних сил і громадськості. Спільними зусиллями було забезпечено виконання першочергових завдань з формування і наповнення бюджету області, виконання програми економічного і соціального розвитку, контролю за втіленням в життя галузевих регіональних програм та рішень обласної ради.
Між тим, депутати облради наголосили на невиконаних депутатських запитах. З понад 4 сотень наразі виконані лише половина. Відтак запропонували передати незавершені справи наступному скликанню.
Щоб від нашої ради врахувати ті невиконані депутатські запити, щоб майбутня рада першочергово взяла їх до виконання в плані соціально-економічного розвитку.
Загалом роботу Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук оцінив на задовільно і попередив депутатський корпус про ймовірне проведення другої пленарки 39-ї сесії облради напередодні місцевих виборів 24 жовтня. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.